Якось, виходячи з обителі, святий Франциск зустрів брата Юніпера. Цей монах був простою та щирою людиною, яку важко було не любити. Порівнявшись із ним, отець привітно промовив: «Брате Юніпере, ходімо разом зі мною, будемо проповідувати». Почувши ці слова, інок помітно зніяковів і, опустивши очі додолу, стиха відповів: «Святий отче, ти ж знаєш, який я неграмотний. Як же ж мені проповідувати?» Святий Франциск, вдавши, що це не чує, і далі наполягав. І той погодився. Йшли вони вулицями всього міста, молячись у тиші за тих людей, які працювали в майстернях і на полях. Діточкам та знедоленим дарували усмішку та ніжність. Зі старшими перекидались кількома словами. Особливо зупинялися біля хворих. Якійсь жінці допомогли нести важкий глечик з водою. Коли ж вони обійшли так кілька разів містечко, святий Франциск сказав: «Ось і все, брате Юніпере, настав час повертатися до обителі». Почувши ці слова, монах здивувався і несміливо запитав: «А як же ж наша проповідь? Коли ми розпочнемо це робити?» Франциск посміхнувся і відповів: «Та проповідували ми вже, проповідували. Цього цілком достатньо. Все у світі має свій початок і свій кінець. Маленькі струмочки стають ріками, які своєю чергою утворюють моря та океани. Кожне промовлене слово летить з уст людини до вуха слухача, будучи перед тим народженим у людському серці та умі. Тисячі ж проповідей, які щодня несуть світом перед дзвоном благої вісті, свій початок беруть з Вифлеємської стаєнки, де 2000 років тому сталася подія, яка зламала хід цілої історії. Була непроглядна темрява, як у духовному, так і в буквальному значенні, яку раптово розігнало ніжне і тихе світло. Христос народився, прийшов Месія.